Чисто не там, де прибирають. Чисто там, де не розводять свинство, тим більше екологічно небезпечне. Сьогодні дали старт національній кампанії утилізації елементів живлення або просто батарейок. Міністерство екології запевнило, до кінця року контейнери для збору відпрацьованих батарейок будуть встановлювати в школах, вишах, органах влади, комерційних установах по всій Україні. Зібрані елементи будуть відправляти на єдиний утилізаційний завод до Львова. Що це для чиновників: екологічна свідомість чи піар-хід, спробувала розібратися Анастасія Бабенко.
Під урочисту музику перед десятком телекамер міністр екології вкидає кілька батарейок у зелений ящик. Такі коробки мають невдовзі розлетітися по всій Україні, до шкіл, університетів та крамниць. Під контролем міністерства і без витрачання бюджетних коштів. За все платить приватна компанія-партнер.
Наскільки нам відомо, подібні акції ініціювались в різний час в різних містах, але вони носили локальний характер і не були системними.
Я сподіваюся, що це не піар, але я сподіваюся, а не я вірю.
Скептично налаштований щодо міністерської інновації еколог Андрій Хрудьба. Чув він уже не одну таку обіцянку.
Київська міська влада, вони обіцяли, що будуть окремі карманчики для батарейок в контейнерах. Ну, наразі ми їх поки що не бачимо.
Батарейки не можна кидати у смітник, бо звідти вони потрапляють у ґрунт і засмічують землю важкими металами. Екологи радять здавати відпрацьовані елементи живлення до спеціальних пунктів прийому. Це один із київських.
Ось у цій багатостраждальній коробці спочивають усі відпрацьовані батарейки П'ятого каналу. Минулого разу ми здавали їх півроку тому і назбирали аж 16 кілограмів. Наскільки заважать небезпечні відходи зараз? Ходімо, перевіримо.
На вагах цифра 13. Усі батарейки, а це понад 200 кілограмів щомісяця, звідси везуть до Львова. На єдиний в Україні завод з переробки відпрацьованих елементів живлення. Там тішаться, за останній рік зібрали у п'ятеро більше, ніж за усю свою історію. Але цього замало.
6 тонн зібраних за весь цей період – це є малесенька крапелька в великому океані, тому що кожного дня в Україні споживається більше 10 тонн батарейок. На жаль, сьогодні в Україні нема позитивних прецедентів, коли уряд або влада якимось чином організували подібний проект.
У київському пункті прийому радять чиновникам національну програму краще починати з освіти. Дитячої.
Если дети к этому привыкнут, у них же тоже масса игрушек, которые все на электронике, да, и батарейки везде. Если человек не настроен на это, он не будет это делать, как бы ни стоял где-то там ящик.
Анастасія Бабенко, Марічка Кужик, Іван Довганик, Дмитро Поденко, П'ятий канал.